Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Наразі весь прибуток від лотерей перераховується на нашу армію. А ми запрошуємо вас до дві тисячі дев'ятсот одинадцятого розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить дев'ятсот сорок дев'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми переходимо до розіграшу. сорок один, сорок чотири, чотирнадцять, тринадцять, чотири. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч вісімсот сорок третій розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шістдесят два, двадцять дев'ять, чотири, сімдесят сім, п'ятдесят три, сімдесят один, п'ятдесят один, тридцять один, сорок три, тридцять сім, двадцять чотири, шістдесят один, двадцять шість, шістдесят чотири, сімдесят чотири, тридцять дев'ять, двадцять три, тридцять, сімдесят, шістнадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч шістсот дев'яносто шостий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
чотири, три, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. чотири, три, вісім. Бережіть себе. Все буде Україна!